Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Hyundai Kona, 12 місяць, 20 рік, виїхала з автосалону в Нідерландах. Майже 21 рік. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. 64 кВт батарейка, комплектація преміум, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь автомобіль в оригіналі. Чорний класичний колір. Чорний колір у нас стильно і красиво, але потрібно мити, витирати, за даним кольором доглядати. Так, ледовське світло ближнє, дальнє, досить гарно освітлює шлях, дорогу в нічну пору, в дощову, перерізає звичайне світло звичайних ламп автомобіля. Досить комфортно себе почуваєте. Задні стопи ледовські, досить такий виражений автомобіль, сучасний, повністю електричний. Залишилось нас до кінця 2025 року, можна сказати, 11 місяців. З 26-го року закінчується нульове, грубо кажучи, нульове розмитнення на електромобіль. Тому не зволікайте, поспішайте купити електромобіль, поки є можливість його розмитнити 1 кВт 1 євро. В даному автомобілі батарейка 64 кВт, і він проїжджає даний автомобіль 400 кілометрів твердих. В 2020 році у нас є трьохфазне вже й вихід для заряджання автомобіля. У 2020 році в нас є українська мова. У 2020 році немає відзивної компанії по батареї. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Легкосплавні диски, хороша гума свідчить про те, що автомобіль проходив техогляд в Нідерландах. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, Шкіряний салончик. Салончик в даному автомобілі в збереженому стані. Преміум музика. Крел, тримання полоси. 4 склопідйомника, звичайно. Такий мультикермо, клімат. Нова навігація вже йде у 2020 році. Камера заднього огляду, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. І так само в 2020 році у нас вже йде підігрів задніх сидінь в Hyundai Kona. Будь ласка. Є проекція швидкості, не потрібно відволікатися від їзди. Два ключика, безключовий доступ, тепловий насос, підшипники в даному автомобілі не гудуть і немає ніяких навіть натяків на це. Далі багажне відділення. Маємо два зарядних пристрої. Два зарядних пристрої, компресор, смола. Один зарядний від звичайної розеточки 220, другий або використовуємо як продовжувач. Отакий автомобіль, 20-й чистий рік, три фази, максимальна комплектація, весь в оригіналі, без жодного підфарбування, лише приїхав з аукціону. Кого цікавить свіженька Кона, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, звати мене Омелян, невеликий завдаток. Купуємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Також є інші кольори. Це в такому бірюзовому кольорі Hyundai Kona. 19 рік, преміум комплектація 64 кВт. Біленька Hyundai Kona, 20 рік, преміум комплектація. Kia e-Niro, 20 рік, графітовий колір. Kia e-Niro. Це в нас йде Executive Line, комплектація максимальна. Пробіг 78 тисяч, 19 рік. Далі йдемо. Kia e-Niro. Темно-синій металік. Автомобіль також лише прийшов з аукціону. Максимальна комплектація. 90 тисяч пробігу, електросидіння, Все по максимуму. 64 кВт батарея, 20 рік. Темно-синій металік, ще один автомобіль. Це вже йде у нас 19 рік, пробіг 66 тисяч кілометрів. Є різні автомобілі на сьогоднішній день. До кінця завершення нульового розмитнення, грубо кажучи, по електромобілях 11 місяців. Тобто, як би здавалося, час є, але в останні місяці це завжди буде великий ажіотаж. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. Є багато інших автомобілів. Це переважно дизельні автомобілі. Посилання сайту залишаю в описі. І ще дуже класний і цікавий автомобіль приїхав. Це Volkswagen Transporter 2019 рік. Вже така нова мордашка в даному автомобілі. Колір манго на класних чорних дисках, на дуже крутих фарах. Оновлена вже решіточка впереді. По салончику автомобіль в збереженому стані, 206 пробігу, автоматична коробка передач. Так, досить класний автомобіль, хочеться його максимально. Нова навігація, парк-пілот, 150 коней, вже нові стопи. І побудка знаходиться просто в ідеальному стані. Арочки. Одна арка має притертість невелику, друга арочка як нова. Все запущено силікончиком. Отакий Volkswagen Transporter приїхав сьогодні.
2019 рік. Можемо купити, доставити в Україну. Вже легесенько чути демпфер, буде потрібна заміна або реставрація. Так. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями і не пропускайте наступні суперпропозиції. На все добре, до нових відео.